Про те, власне, як триває гуманітарне розмінування, поговоримо із заступником міністра внутрішніх справ України Богдан ДРАП'ЯТИЙ до нас долучається. Пане Богдане, моє вам вітання. Наскільки, от знаєте, є зараз критичним рівень мінного забруднення в Україні?
Доброго вечора. У першу чергу дякую за приділення уваги важливої проблематиці. Щодо цього питання, ми всі з вами знаємо, що близько тридцять відсотків території нашої держави є забруднена вибухонебезпечними предметами. Якщо говорити в квадратних кілометрах, це сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів. Тому, безумовно, всі органи в системі Міністерства внутрішніх справ України, це Державна служба з надзвичайних ситуацій, це Національна поліція України, це Національна гвардія України, долучені до процесу розмінування наших територій. Якщо ми говоримо про розмінування, ми повинні виділяти оперативне та гуманітарне розмінування. Оперативне розмінування здійснює Національна поліція разом з Де Ес Ен Ес, коли звільняється відповідна деокупована територія, і ми повинні забезпечити якомога швидше відновити життя, забезпечення відповідного регіону, відновити діяльність відповідних об'єктів критичної інфраструктури, транспорту, екосистеми. Тому в першу чергу здійснюється оперативне розмінування. У другу чергу ми говоримо про гуманітарне розмінування, тобто планове. До цього процесу залучені, окрім Де Ес Ен Ес, Національної поліції України, також і Міністерство оборони, а також приватні неурядові оператори з гуманітарного розмінування. І ми розуміємо, що цей процес є надзвичайно довготривалий і, і складним. Тому дійсно віце-прем'єр-міністр Юлія Свириденко, яка очолює міжвідомчу робочу групу, до якої входять також представники Міністерства внутрішніх справ України, ми розглядали це питання на засіданні, і було прийнято таке рішення, що має бути створений центр з організації гуманітарного розмінування, який би скоординував всі органи, які є на цьому ринку для ефективного здійснення розмінування нашої території.
Богдане, скажіть, а скільки часу може знадобитись от на саме це, якщо говорити про гуманітарне розмінування?
Ми не говоримо про конкретні часові рамки, з огляду на те, що ми розуміємо, наскільки складний і наскільки забруднена наша територія. Більш точно зможемо сказати про певні часові рамки після того, як ми е, здобудемо перемогу і відновимо наші кордони до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Але ми вже зараз знаємо наші сили і спроможності і знаємо наші потреби. До прикладу, з початку повномасштабної війни лише підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій та Національної гвардії України за цей період розмінували тисячу, одну тисячу квадратних кілометрів, знешкодили і нейтралізували близько п'ятсот двадцять тисяч вибухонебезпечних предметів. У нас на сьогоднішній день тисяча двісті піротехнічних працівників Де Ес Ен Ес, чотириста працівників Національної поліції України. Безумовно, що ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб збільшити кадровий потенціал, а також забезпечити їх відповідною сучасною технікою для розмінування. Тому в даному випадку ми вдячні нашим міжнародним партнерам, які вже надають відповідну технічну допомогу, відповідну техніку для гуманітарного розмінування, але цієї техніки на цей час недостатньо, і ми розуміємо наші потреби, для, які для того, щоб ми могли якомога швидше цей процес завершити.
Пане Богдане, я вам дякую, що долучилися і розповіли а, про гуманітарне розмінування. Богдан ДРАП'ятий, заступник міністра внутрішніх справ України, був з нами на зв'язку.